Як проходить вечір влітку в селі? У нас він починається з того, що ми заганяємо наше хазяйство на свої місця, де тварини будуть спати. Чомусь в цьому році так вийшло, що гуси на яйця сідали не одночасно, і тепер у нас цілих три партії гусенят. Найстарших вже важко відрізнити від дорослих, а найменшим тільки тиждень. Вони ще геть маленькі. Кожна партія йде в різні місця, щоб ніхто нікого не щупав. Ну і ті люди, які живуть в домі, а не в квартирі, знають, що на дворі робота ніколи не закінчується. Постійно для чогось треба руки. От і я сьогодні нарешті дійшла до ось цього кущика, який росте у різні сторони. Наша ціль, щоб він доріс до кінця арки і зробив би красиву тінь. Та наразі не всі гілочки доросли до деяких міток, і тому треба їх прив'язати до арки, щоб вони далі росли туди, куди треба, і не звисали вниз. Для цього у мене не було спеціального пристрою, тож я взяла звичайні нитки, порізала собі шматочки потрібного розміру і почала зав'язувати. Робити це зовсім не важко, але це добряче займає часу. В'язала я ці гілочки до темного вечора, але результатом задоволена. Направлення, куди цим гілочкам рости, задала, тож залишається тільки чекати, поки вони виростуть. А ви не забувайте підписуватись.